І я рада вітати нашого наступного спікера Андрія Железняка, директора Big Data в компанії «Київстар». Андрій розповість про інноваційні можливості, які відкриває конвергенція цифрових та телекомунікаційних інструментів для брендів. Дізнаємось про тренди та виклики, з якими стикається ринок, та ті інструменти, які ви вже можете використовувати. Сьогоднішня подія – це спільний результат роботи команди IAB Україна та усіх наших партнерів. І я дуже хочу подякувати нашому генеральному партнеру компанії OMD Optimum Media, нашим інформаційним партнерам компаніям Next Insight, Відверто, Mix Digital, Megogo, нашому технічному партнеру компанії Adtelligent та нашому креативному партнеру агенції Nordlift, яка зробила все ці чудові креативні рішення і оформлення нашої конференції. Щиро дякую вам за підтримку.
Шановні колеги, вітаю! Сьогодні хотів би з вами поговорити про дані та персоналізацію і як це покращує клієнтський досвід і цінність рекламного продукту. Мене звати Андрій Железняк, я керівник Big Data бізнесу Київстар, маю більше 20 років досвіду у сфері великих даних, машинного навчання та створення продуктів. Ну і також поєдную технічну експертизу в системах обробки даних, Data Science, хмарних технологіях та мистецтво перетворення даних на знання, а знань на продукти для бізнесу в національному масштабі. Що ми хочемо як споживачі послуг, а також споживачі реклами? З чого складається наш клієнтський досвід? Перш за все, це персоналізація. Всі ми хотіли би, щоб до нас відносилися персонально, як при наданні послуг, так і при перегляді реклами. Дослідження показують, що в ЄС і США більше 50% користувачів готові ділитися своїми даними для покращення персоналізації, і більше 80% споживачів віддають перевагу брендам, що використовують персоналізовані підходи. Всі ми хочемо, щоб офер, який ми отримаємо, був релевантний. Відповідно, маючи дані, ми можемо таргетувати нашу рекламу на відповідну аудиторію, сегментувати по інтересах та інших характеристиках. Офер повинен мати і контекстуальну релевантність, відповідати контексту ресурсу, часу, можливостям споживача, місцю і так далі. Ось. І, звісно, креативність та якість оголошення, візуальне подання, стиль притаманний саме цьому адресату.
Також все більшої важливості набуває омніканальність, щоб канали, через які ми комунікуємо з клієнтами, були інтегровані, щоб наші рекламні повідомлення в різних каналах були узгоджені, щоб вони були послідовними і безшовними, якщо я починаю свій шлях в одному каналі, щоб я міг продовжити свій шлях в тому ж вигляді в іншому каналі. Ну і, звісно, персоналізація та адаптивність, адаптація повідомлень до потреб користувача. Як же цього досягти? Є чотири ключових енейблера – це дані, технології, канали і, звісно, легальність цих даних. Якщо говорити про дані, то є три типи даних, які можуть використовуватися для персоналізації. First Party Data – це дані, якими володіє та які збирає саме ваша компанія. Second Party Data – це набір First Party Data, які компанія отримує від партнерів чи іншого бізнесу. І Third Party Data – це дані, які належать і збираються кимось, крім вашої компанії. З точки зору технологій для роботи з даними власними чи партнерськими існує на ринку дуже багато рішень, їх можна логічно поділити на чотири категорії. Customer Data Platform – це власні системи для зберігання даних, CRM-системи, які збирають дані з різних каналів. Це інтеграція технологій, платформи, які об'єднують власні дані і дані з різних джерел і каналів. Зовнішні рішення – це платформи, що мають власні дані для клієнтського досвіду і надають можливість використання сервісів на базі цих даних для надання рекламних пропозицій та покращення клієнтського досвіду. І рішення Data Clean Rooms – це платформи, які також об'єднують дані з різних джерел для спільного аналізу, дані у зашифрованому вигляді, і аналіз виконується без їх розкриття. З точки зору каналів є цифрові канали, які традиційно використовуються в інтернет-рекламі. Це реклама в додатках, в сайтах, відео, в соціальних мережах, також більш застарілі канали, такі як e-mail, пуш-сповіщення в мобільних додатках, а також традиційні для телекому канали, да, це телефонні дзвінки, смс, месенджери, точки фізичного продажу. І конвергенція цих каналів, можливість достучатися до користувача в різних каналах дуже важлива. З точки зору даних, особливо зважаючи на те, як швидко у нас змінюється середовище, законодавче середовище по роботі з даними, дуже важливо бути впевненим, що ті дані, які ви збираєте, які ви використовуєте, вони відповідають законодавству. Законодавство вже на даний час дуже-дуже просунуте і детальне, особливо на дуже розвинутих ринках в Європі це GDPR, в США це CCPA, і норми в Україні, ну, вони дуже схожі. І в процесі інтеграції в європейську спільноту вони будуть ставати, ну, майже ідентичними. Тому, з одного боку, регуляції з точки зору даних захищають користувача з точки в правовому полі і дають можливість управляти доступністю своїх даних, а з іншого боку, для бізнесів, які збирають, обробляють, використовують дані відповідності до цього законодавства, дають можливості для покращення клієнтського досвіду. Приклади, з якими ми зіштовхуємося майже кожен день: Google, Facebook, вони використовують власні дані для персоналізації, для реклами, дотримуючись вимог захисту даних, дозволяючи клієнтам управляти своїми налаштуваннями конфіденційності. Група Unilever використовує Amazon Marketing Cloud для аналізу даних про свої рекламні кампанії, зберігаючи конфіденційність своїх клієнтів і використовуючи ці інсайти для покращення результатів в роздрібній торговлі. Такі рішення, як Verizon Media Data Clean Room, вони дозволяють рекламодавцям поєднувати свої дані з даними Verizon для аналізу та вимірювання ефективності рекламних кампаній, не порушуючи конфіденційності користувачів. І серед таких прикладів є і компанія Kyivstar. Щомісяця ми надаємо послуги на основі даних більше ніж 600 B2B клієнтам в Україні для того, щоб покращувати конверсії, отримувати інсайти щодо вподобань клієнтів. Сервіси надаються у повній відповідності до діючого законодавства України у сфері захисту персональних даних. Яка ж роль телекому? Телеком має всі необхідні речі для того, щоб покращувати клієнтський досвід, і покращувати цінність рекламного продукту, який зараз надається нашим end-customer і які споживають наші споживачі. З точки зору даних, телекоми володіють власними DMP. Якщо говорити про Kyivstar, то ми маємо більше 200 існуючих сегментів, по яких можна сегментувати нашу базу. Є capability розробляти кастомні сегменти під задачі замовника.
Ми розширюємо перелік партнерів, які надають свої власні дані для використання в цій екосистемі. Більшість даних вже на даний момент доступна в ключових DSP-платформах, які оперують на території України, і охоплення за рахунок технології зростає. З точки зору технології, це дуже широкий інструментарій, який можна використовувати. У нас є поєднання так званих Digital ID на базі Cookie, які зараз існують, і Telecom ID. Таким чином, маючи цей мапінг, можна використовувати всі сегменти, наявні в телекомі, для таргетування в digital рекламі. А ми готові до відміни кукі, є технологічне рішення для non-cookie ідентифікації. Якість даних, якість мапінгу контролюється, впроваджені істотні процеси контролю якості. Є можливість не тільки використовувати існуючі сегменти, а використовуючи технологію таку як Lookalike, шукати клієнтську базу, схожу по поведінці на ту, яка є вашими цільовими клієнтами. Є розширена аналітика конверсій. Наприклад, у нас є власне рішення з короткими лінками. Відповідно, в чому різниця від існуючих рішень на ринку, ми можемо бачити конверсію до кожного конкретного клієнта, а не тільки сумарно. Ось геоаналітика, тобто тих, хто відгукнулося, чи цільову аудиторію можна проаналізувати з точки зору географії, мобільності і, в принципі, от всіх цих 200 сегментів поведінкових, які існують в DMP-платформі Kyivstar. Також у нас є партнерське рішення щодо верифікації показів. Ви завжди зможете довести, що реклама дійсно була відкручена на той сегмент, на який вона була націлена. Окрім таких запланованих активностей, де ми таргетуємо на якусь аудиторію, да, є реклама по подіях, тобто можна реагувати на події, які відбуваються з конкретним клієнтом, там, чи географічні події, чи події, пов'язані з дзвінками чи отриманням повідомлень, чи події, пов'язані з серфінгом в інтернеті. Тобто можна робити реактивну комунікацію, пов'язану з подією в житті клієнта, що, звичайно, підвищує конверсії. Ми вже почали використовувати поки що всередині генеративний штучний інтелект для того, щоб робити пропозиції ще більш персональними. Тобто пропозиція генерується штучним інтелектом, і вона унікальна з точки зору стилістики, наповнення, стилю мови і багатьох факторів для кожного окремого клієнта. І також є широкі можливості в такому собі самообслуговуванні. У нас є продукт Advisor, де велику кількість речей, пов'язаних з таргетингом через телеком-канали, з аналітикою можна робити через веб-платформу, до якої, до речі, з листопада можна підключитися через Digital Onboarding, не приходячи до продавця, не підписуючи фізичні документи, все відбувається в електронному вигляді. З точки зору каналів, є традиційні телеком-канали, SMS, месенджери, наприклад, Viber, новий канал від Google RCS. А також наші аудиторії, сегменти можна використовувати в таргетуванні в Google Ads, в Facebook, Instagram. За рахунок інтеграції з ключовими DSP-платформами сегменти телекому можна використовувати для таргетингу в вебі, в аплікейшені, відео. Є можливості ретаргетингу. Якщо відбувся таргетинг в одному каналі, але не відбулася цільова дія, чи там не відпрацював якийсь сценарій, можна ретаргетити клієнта через інший канал. Наприклад, якщо в вебі потенційний споживач переглянув рекламу, зробив клік, але, скажімо так, не дійшов до цільової дії, можна, якщо він більш прихильний до використання іншого каналу, таргетувати її з продовженням цього оферу, наприклад, через SMS. Також дані телекому вже активно використовуються в Digital Out of Home advertising. У нас є аналітика, яка дозволяє зрозуміти аудиторії, які знаходяться, чи живуть, чи працюють, чи проходять транзитом повз рекламні площі. І таким чином можна ранжувати рекламні площі згідно до аудиторії, яка там частіше знаходиться. Якщо це Digital Out of Home, то ротацію реклами відповідно можна робити з точки зору аудиторії, яка в даний час, в даний день переважно буває в цих локаціях.
І, як я вже казав, є власні короткі лінки, які дозволяють відстежувати конверсію до конкретного споживача. З точки зору легальності, дані Kyivstar збираються, використовуються і перетворюються у продукти в відповідності до існуючого українського законодавства. Є репутація телекому як надійного партнера. От, і ми готуємося і в великому ступені готові до впровадження GDPR. Від персоналізації, від використання власних даних, які збираються бізнесом в Україні, виграють всі гравці ринку. Виграє замовник, оскільки він отримає якість виконання медіаплану, підвищуються конверсії та обізнаність аудиторії про продукти, є прозорість використання бюджету, виграє споживач, який отримує кращий клієнтський досвід, отримує більш релевантні пропозиції і має ту персоналізацію, на яку він очікує. Виграють агенції, які також для своїх замовників можуть більш якісно виконувати медіаплан. З'являється додатковий інструментарій для підвищення конверсії, наприклад, телеком-таргетинг. І це нове джерело доходу і маржі, тому що бізнес, пов'язаний з таргетингом через телеком-канали, досить суттєвий, і агенції можуть отримати можливість заробляти в цій сфері. Щодо ринку, зростає прозорість та якість. Що важливо, зростає обсяг локального ринку, обсяг використання локальної дати. І це може означати в середньостроковій перспективі конкуренцію з глобальними гравцями. Телеком та рекламні платформи отримують розвиток рекламних технологій, джерело доходу, інновації, також конкуренцію з глобальними гравцями. От, і також, що так важливо, це референс для інших ринків. Це все, що я хотів сьогодні розказати. Дякую за увагу. Всім гарного дня.